У Москві прогримів потужний вибух. Підірвали авто поліцейських, причетних до знущань з українських полонених. Як інформує ГУР, в ніч на 24 грудня громадянин РФ, обурений політикою Кремля, кинув вибуховий пакет у службовий автомобіль поліції. Це сталося на місці, де днями раніше підірвали авто російського генерала Фаніла Сарварова. У результаті детонації двоє поліцейських загинули на місці, ще двоє отримали тяжкі поранення та були госпіталізовані. Поліцейські підійшли до підозрілого чоловіка біля службового авто, після чого спрацював вибуховий пристрій. Також загинула ще одна людина, яка перебувала поруч. Слідчі перевіряють обставини вибуху, опитують свідків та вивчають записи з камер відеоспостереження. Нагадаємо, 22 грудня в Москві підірвали автомобіль начальника управління оперативної підготовки Генерального штабу РФ генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова, який брав участь у війні проти України, а також у бойових діях у Чечні та Сирії.